Технікум. А що? Е, Зараз що таке навчають у ветеринарному технікумі? Я там читала Хвеньку і інтер'єрочку. <laughs> Їм понравилось. Кажу, та ні, не навчають, сама навчилася. Ветеринарія, тридцять п'ять років ветеринарного стажу. Більше працювала як лаборант на ринку м'ясоконтрольній станції. Ну, а також, як треба було, то й по прививкам ходила, і в Кременчуг їздила, прививки робила животним.
З тваринами пов'язана і доля дочки Марії Семенівни, Юлії та онука Станіслава. Обоє працюють в магазині «Мисливство і риболовля». До того ж, Юлія навчається у виші, опановуючи складну науку – конярство.
Кіньми увлікається, в неї дві коняки є, є форсаж і, і, і молоденька кобилка, не знаю, як звати. Дочка взагалі теж талантлива, ну вона якось... Вона закінчила музикальну школу по класу скрипки, в неї абсолютний слух. Співати вона так, а абсолютний слух не, не то в неї. Малює вона теж. От, вона і в художню школу ходила, танцювала вона дуже хорошо. Я по можливості все, що вона хотіла, я все оплачувала.
Напевно, донька пішла в свою матір. Сама Марія Семенівна обдарована не лише талантом гумориста, її творча натура виплескується зовні у різних проявах, наприклад, у рукоділлі. Героїня нашої програми шиє, в'яже, вишиває.
У мене сестра старша є, так вона каже, откуда ти всього понавчивалася? Без батьків, я без батьків в мене були, але я без їх росла. Я з одинадцяти місяців не росла в сім'ї. І це. І ніхто мене нічому не вчив, понімаєте? Мене життя, мабуть, навчило. От о, хрестиком я вміла шити, давно вміла. Саме перше я гладдю рискнула вишити його, і мене сподобалось, він в мене є.
Де ви берете візерунки для вишивки?
А ні, оце ж я кажу, що на глад немає рисунка, я їх сама придумаю. От застав мене красками, я не нарисую. А малюю, там в мене є на бумазі, я малюю на бумазі, перевод, на, потім через переводку, а вже саму розцвітку вже по ходу як. Так само, як вір-, пишу свої пісні, перший рядок написала, і потім вже, чи то й придумала перший рядок, поповторяла раза десять, і пішло, і так у мене це нарисувала, і потім починаю вишивати, і в мене на, от тут де-то сюди кладеться.
Марія Семенівна вишиває не лише рушники, а й картини. У неї є навіть килим, виготовлений власноруч. Уміння вишивати й шити стало в нагоді нашій героїні і для виступів на сцені. Кажуть, що талант – це дар Божий, і невідомо, коли його отримаєш від Всевишнього. При цьому треба бути готовим достойно цей дар прийняти, не згубити його у повсякденній метушні. В житті Марії Ганноцької, окрім таланту гумориста, здібності до рукоділля, прокинувся ще й талант пісенний.
Написала про своє село.
І попросила в музикальній школі, мені спасибі Волков положив на ноти. І я ще рискнула в селі на площі заспівати саму. Ну, я свої дані пісенні, вокальні, я ж знаю. Я просто, і ще раз повторю, я не співачка, не вокалістка, я просто наспівую свої вірші. Над річкою широкою, над кручею високою, село моє розкинулось, тонуло у садах. Весною тут квітується, а літом плодоноситься, і все в людей тут ладиться, і слово з ділом сходиться. Це перший. Послідній, останній час. Село моє над кручею, село моє квітучеє, щораночку до праці, до сонечка встає, село моє ріднесеньке, колиска Вереміївська, ти пісня недоспівана, кохання ти моє. І пішло потім, і дуже багато в мене про кохання. Воно мені вже, і, і от, ну чесно, нема в мене чоловіка в дев'яносто шостому похоронили. Нема в мене ніде. У мене, може, сантехніку то переступив, коли поріг, взагалі, і брат. Я, а пісні про кохання. Город мой во сне, город мой в снегу, а я дозвониться к тебе не могу. Зов мой пропадает в снежной пелене, снежинки танцуют при луне. Я ловлю в окошко свет от фонарей. Рядом моя кошка, радость моих дней. О чем-то мурлычет, о своем поет, но я знаю, что она в гости тебя ждет.
Під час знімання нашої програми улюблениця Марії Семенівни кицька Руся весь час була поряд.
Мені її сестра привезла із Дніпродзержинська двоє, двоє котят. Оце одна така, одна така сіренька, біленько-сіренька, як мишка. Мені там понравилась, вона така скромненька. А цю я зразу профурою <laughs> хрестила. Така вона зразу, оце дам їсти їм.
Вона, значить, скоренько хватає те, що я їй дала, а ти й дала, то вона в неї отак лапою накриє, своє їсть, а <laughs> ти лапою накриє. О, і вона мене вибрала. От іменно вона як привезла, вона мені, я тут вишивала чи, чи в'язала щось, я ще ж в'яжу. І вона як вилізла, тут як сіла, і ось вона мене вибрала. І потім ми цю Юлю, Юля забрала якомусь знакомому ту сіреньку, хоч я ту більше хотіла. А цю, думаю, раз вона мене вибрала, їй без мене буде плохо. І вона тепер, ну, вона моя найрідніша, найкраща. Я ніколи, я, в мене собака десять років колись була, я любила її страшно. Я, як вона померла, то це було. А тепер я переживаю, що не дай Бог я вмру, як же воно без мене останеться. От вона мене жде, вона мене ночі провідає. Я її дуже люблю, аж ненормально як люблю. Їй в мене все можна.
Тож і не дивно, що кицька Руся є найпершою слухачкою нових пісень своєї хазяйки. Серед пісень Марії Ганноцької є не лише ліричні, а й жартівливі. Та ще й які! Та ви самі послухайте.
А у нашому селі курочки не квохчуть, жінки ніби подуріли, родити не хочуть. Мимо дома моего, мимо дома моего, трезвые не ходят, а без них как ни крути, а без них как ни верти, женщины не родят. Запросила я Максима забор полатати, а ввечері ж, як годиться, завела до хати. І забор не полатав, сам під ним звалився. Дві чарчини всього випивав, дошку напився, загравала до Івана. Ой, Грицька чарувала, а Петруся Камасутри навчить обіцяла. Скільки в мене їх було, а толку немає. Наб'є пузо, зап'є пивом, миттю засинає. Мимо дома моего, мимо дома моего, трезвые не ходят, а без них как ни крути, а без них как ни верти, женщины не родят. Написала я у раду, вишліть депутата, їх у вас там при здоров'ї занадто багато. Досить битись, блокувати, пора працювати, демографію в країні треба підіймати.
Ось таке пекуче питання піднімає Марія Семенівна перед нашою Верховною Радою. В неї є чим звернутися навіть до самого президента.
А я до вас, Янукович, з проханням ласкою, візьміть мене на Майдан бабою Параскою. Ой, Хведоровичу, я це вам так скажу. Я і вперше, і вдруге голосувала лише за вас. Та не то, щоб я так вам уже вірила. О, дай Боже, щоб вам пані Людмила ваша до кінця життя вірила. Я от своєму за тридцять років та ні на капельку ж не повірила. Так воно ж у мене малограмотне, воно ж і збрехати до пуття не вміє. Хведоровичу, ви знаєте, що я вас попрошу? Якщо побачите Даниловича, може, ви там у метро їздите та е, зустрінете його, так йому скажіть, що в мене є особисте незадоволення ним.
Він мені трошки ускладнив життя. Ну, на що він, оце не посовітував, не порадившись з нами, позакривав оті витверезники. Тож було, як моє нещастя валяється десь під бордюром, то його ж міліція бере й до себе тягне, і їм якась копійчина перепаде, і я хоч одну ж ніченьку спокійненько посплю. А тепер ні, беруть отой непотріб і тягнуть до мене додому. І як нема в мене чим заплатити, то оті два хлопці з міліції роздягаються і починають у мене жити. А знаєте, як вони молотять ложками? Не гірше, ніж дубинками. Оце в мене до його така претензія, передайте йому. А з святами ми розібрались, Федоровичу, воно ж тепер їх так багато. Революційні святкуємо, релігійні святкуємо, теперішні святкуємо. Дай Боже здоров'я видержати це все. Так раніше була біда. Одні йдуть із червоним прапором і кричать «Хай живе», а другі йдуть із е, жовто-блакитним і кричать «Геть». І не дай Боже зустрітись на перехресті, мордобій. А тепер ми дійшли консенсусу, як то кажуть. Ви ж у нас були, ви ж знаєте, у нас містечко невеличке. Так ми домовились. Якщо оця половина іде в ці свята із «хай живе», то ми йдемо з гетем. А як на інші свята, то ми вже йдемо з хай, хай живе, а вони вже з гетем. А там уже хай живе оте геть під кущі. А там уже і галущички, і варенички, і шашлички, і винце, і пивце. І закінчується все спотикачем. А там уже хай живе Україна, гей, будьмо гей. Та хай живе український народ, будьмо гей. Ой, Хведоровичу, ми вже від вас і од уряду ніякого чуда ж не чекаємо. Тільки я вас прошу, та кінчайте вже чудити. Та давайте ж будемо нарешті багатими, щасливими в цій Україні. Будьмо, Хведоровичу, гей, будьмо, гей, гей.
Ось така вона, наша талановита самодіяльна артистка, майстриня гумору Марія Ганноцька. Кожний будинок, кожний двір є неповторними. Все те, чим двір, в якому ви живете, відрізняється від інших, всі надзвичайні люди, цікаві факти, приємні події – все це може стати відомим усім комсомольчанам. В житті є місце позитиву. Надсилайте листи, телефонуйте. Зробіть свій двір відомим разом із телеканалом ГОК. До побачення!